У пам'ять про коханого чоловіка, люблячого батька, ніжного дідуся та прадідуся Юрія КОВАЛЯ. 3 квітня 1942 року він народився і помер 20 березня 2013-го. Вас немає, серце плаче, душа згорьована болить. Ми кожен день чекаєм вас і виглядаєм щомиті. Закрила хижа смерть повіки, скувала холодом вуста, заснула вічним сном навіки людина добра і проста. Не заросте ніколи та стежина, що вас провела в останню путь. Похилиться зажурена калина і добрим словом люди пом'януть. Кажуть, Бог забирає найкращих. Минають дні тяжкої скорботи і печалі, як вас немає з нами, як відлетіли 20 березня ви у далекі неземні, залишивши нам на згадку спогади. Життя людське, мов тоненька нитка, обривається, зупиняючи людину на життєвій дорозі. Пішовши в інший світ, ви залишили по собі добру пам'ять, тепла вашого серця і душі вистачило на нас усіх. Ми ніколи не зможемо повірити в те, що навіки перестало битися ваше турботливе серце. Плачуть за вами всі верховини, всі стежки, плаче дім, бо немає господаря в нім. Так пусто стало на душі, і серце плаче кожен день від болю, і огортає тихим смутком все навколо. Рідненький, ми сумуємо за вами, не вистачає усмішки і слова, і погляду ласкавого й простого. Великий слід в житті ви залишили, і скільки всім добра зробили. Любили життя, любили людей, прожили ви для внуків і дітей, пішли достойно в майбуття, вам не буде забуття, а поки пам'ять житиме у віках, живим ви будете в серцях. Відлітаю я за небокрай, ти мене, родинонько, відпускай. Не сумуй за мною, моя рідня, не кажіть, що прийшла біда, не тривожте серденько журбою і не побивайся так за мною. Витріть сльози, посміхніться до неба, зрозумійте, так Богу було треба, а я, діти, буду там йому молитись, з неба на вас дивитись. Стану вашим ангелом небесним, не сумуйте, колись і я воскресну. Я призначення своє уже здійснив, у ці 7 десятків в щастячку прожив. Вам ще жити треба, то живіть, лиш прошу, за мною сильно не тужіть, бо мені на небі найбільше щастя, ну а вам за це любов воздасться. Будуть у вас ще внуки, правнуки, крихітки, дитятка, їм я буду янголятком. Тож мене, благаю, відпускайте і даремно сліз не проливайте. Краще щиро Богу помоліться і смиренно серцем покоріться.
Так несподівано, так романтично музика знову мені награє про незабутнє, казково-магічне, про веселкове дитинство моє. Білий туман яблуневого саду, радісний світ весняної краси, в тихім саду солов'їні рулади і найдорожчі батьків голоси. Більшого щастя не варто й шукати, сонячний промінь застиг на щоці, ліва долоня в долоні у тата, права долоня у мами в руці. Всі ми з роками стаємо мудріші, згадуємо часто минуле своє, і у нічній зачарованій тиші пам'ять забути про них не дає. Все проминає, і осінь, і літо, тільки одне нам дано на віки. Всі ми на білому світі ще діти, доки живі наші сиві батьки. Тато був працьовитим, людиною величезної душі, безсумнівної честі, сумління та чистої селянської гордості, людиною життя. Рано ви пішли від нас, це непоправна втрата для нашої родини. Світ став порожнім без вас, тату. Не стирається рана в наших душах. Ви, тату, були для нас опорою, порадником, гарним батьком та найкращим дідусем-прадідусем. Весь час турбувалися про нас, забували дбати про себе. Спасибі вам, рідненький, за турботу, життєву мудрість. Пам'ять про вас завжди з нами. Вічного вам життя у Царстві Небеснім та спокою вашій душі.